Вітаю, друзі! Сьогодні знову говоримо про те, що вас непокоїть, обговорюємо історії, які ви пишете, запитання, які ви задаєте, знаходимо разом на них відповіді. Говоримо про те, що наповнює вас і спустошує, про те, що ви думаєте, що відчуваєте, про те, що зараз іноді є змістом вашого життя. І сьогодні говоритимемо, власне, про відчуття, яке зараз у багатьох із вас, яке турбує багатьох із вас, відчуття безсилля, відчуття безпорадності, коли здається, що усе те, що відбувається навколо, сильніше від тебе, і ти зовсім нічого не можеш зробити. Отож, перше запитання. Іноді відчуваю сильну апатію і безпорадність. Здається, ні на що не можу вплинути, ніщо від мене не залежить. Це трохи лякає, бо не справляюся тоді зі звичними обов'язками, нічого не хочу, наче завмираю. Але є сім'я, діти, не можу дозволити собі це, а від дорікань собі стає ще гірше. Відчуття безсилля дуже часто виникає після того, як ми були у стані мобілізації, коли ми дуже сильно про щось переживаємо, коли ми маємо ті чи інші відчуття, пов'язані з подіями, що зараз навколо нас. Ми застосовуємо для цього, збираємо докупи усі наші сили. І за деякий час настає безсилля, наче гойдалка йде вниз. Зараз про це багато говорять. Особливо болісно такий досвід переживають ті, у кого в дитинстві були ситуації, де переживалося відчуття безпорадності, де було особливо тяжко і здавалося, що ти ні на що не можеш вплинути. Якщо такий досвід був у вашому минулому, спробуйте згадати, як ви тоді впоралися, і подумайте про те, що тепер ви вже доросла людина і можете значно більше. Коли руйнується усе те, що давало нам опори, бо відчуття безсилля – це відчуття, коли немає опори, ні зовнішньої, ні внутрішньої. Зараз дуже багато зовнішніх опор ми втратили. Так от, коли з'являється відчуття, що опор не залишилось, дуже важливо створювати нові точки, на які ми зможемо спертися, з яких ми зможемо взяти сили, на які ми можемо розраховувати. Чи це люди, чи це якась діяльність, якою ми займаємося, чи це якісь ритуали і звичаї, які ми впроваджуємо. Важливо створювати щось нове, робити щось, чого ви не робили раніше, чи то у вашому повсякденному житті, чи то у професійній діяльності, чи то в стосунках з близькими людьми. І це буде давати вам відчуття і сили, і більшого контролю, адже ви можете впливати на те, що у вашому житті відбувається. І тоді відчуття, яке вас переповнює зараз, буде здаватися не таким потужним. Важливо не дорікати собі, тому що тоді емоція, з якою і так важко впоратися, множиться ще почуттям провини й сорому. Тоді вона стає і справді некерованою. Але кожен стан, який ми зараз переживаємо, нормальний в цих ненормальних умовах. І якщо ви можете собі це дозволити та прийняти себе з усіма своїми переживаннями, вам буде значно легше ними керувати. Нехай це вам вдається. Наше наступне запитання пов'язане із проживанням за кордоном. Також дуже багато українців зараз переживають свої емоції далеко від батьківщини і іноді надзвичайно гостро. Живу за кордоном уже кілька місяців, планую залишитись тут назавжди. Облаштувала побут, дітям тут добре, і я розумію, що це було правильне рішення. Тепер і обставини не дозволяють його змінити, повертатися мені нікуди. Мене турбує те, що я постійно почуваюся якоюсь слабкою, важко вирішувати буденні питання, часто плачу. Здається, просто зовсім немає енергії. Коли життя змінюється, змінюється так радикально і сильно, як це зараз відбувається у тих, хто залишив Україну, нам іноді дуже важливо дати собі час відгорювати за тим життям, яке ми мали раніше, адже воно буде іншим. Те життя, яке було, можливо, недосконалим, але таким важливим і цінним для нас, воно уже не повернеться. Те, що ми створюємо тепер, зовсім нове, зовсім інше. І тому дуже важливо, щоб ви могли прийняти відчуття горювання, прийняти відчуття, що це втрата того, що було раніше для вас важливим. І, як і кожне переживання втрати, вона потребує сповільнення, можливості зосередитись на собі, можливості приділити час чомусь, що вас наповнює, створити щось нове. І, власне, нове життя, яке ви зараз будуєте у новій країні, буде наповнене новими ритуалами, новими звичаями, новими традиціями вашої сім'ї, новими звичками ваших дітей і вашими також. Це те, що буде не просто даватися, адже нам потрібно наче створювати життя з нуля. Але те нове життя, яке ви створите, може бути також щасливим, також наповненим, також цінним для вас. І якщо зараз є змога дати собі час, не поспішати, не вимагати від себе високої ефективності, не вимагати від себе багато енергії, не вимагати якихось особливо яскравих, позитивних емоцій, але дозволяти собі відчувати те, що ви відчуваєте, то створення оцього нового життя буде даватися трошки легше. І, мабуть, відчуття, що життя, яке ви мали раніше, уже не повернеться, не буде переживатись так гостро, як втрата, якщо ми дамо собі час побути з цим, дамо собі час уявити і побачити те нове життя, яке ми хочемо створити.
Дорога мені людина переживає зараз важкий час. Немає звістки про батька, уже довго, напевно, він загинув. Вона дуже цим пригнічена. Не можу знайти слів, щоб підтримати її. Не знаю, як відволікти від тривоги чи пожаліти. Боюся зробити боляче, тому часто мовчу і почуваюся через це якоюсь безпорадною. Як правильно з нею розмовляти? Підтримка у ситуації невідомості, коли звістки немає, в ситуації втрати різна. Коли ми переживаємо невідомість, коли немає звістки про дорогу нам людину, ми переживаємо стан тривоги. І це активуюче почуття, воно змушує нас відчувати сильний неспокій, нам дуже важко з ним впоратись. Коли ж ми вже знаємо про втрату, розпач, горювання, це все ті емоції, які сповільнюють, які заглиблюють у себе, пригнічуючі емоції. І тому, якщо зараз це питання саме невідомості, відсутності звісток про батька, спробуйте допомогти прожити тривогу. Не намагатися позбавити тривоги, бо насправді ви цього не можете, але допомогти прожити її, як на емоційному рівні, так і на фізичному. Ми можемо запитувати людину, що ти хотіла би зараз зробити. Ми можемо розділяти її почуття. Я розумію, наскільки тобі важко. Я намагаюся зрозуміти, бо, мабуть, і не завжди ми це розуміємо. Приєднуватися, говорити про те, що ми поряд і будемо для неї підтримкою. Допомагати у пошуках, допомагати в якихось конкретних діях, які можна зробити, щоб не почуватися безпорадною. Говорити про те, що тривога мала би мати місце, але давай спробуємо локалізувати його і будемо обговорювати цю ситуацію певний визначений час, а інший заповнимо діяльністю, чи то спрямованою на пошуки, чи то повсякденною, буденною, адже життя повинно тривати. Те, що ви є поряд з нею, навіть коли ви не говорите нічого, вже величезна підтримка, бо відчуття, що в тривозі ти не сам, надзвичайно цінне. Я багато працюю зараз, але менше стала займатися волонтерством. Не вистачає часу, а ще дуже втомлююся. Не роблю зборів, донати теж стали менші, бо зросли витрати в сім'ї. Почуваюся за це винною і непотрібною. Всі роблять щось, тільки не я. Ваша втома через тіло каже вам, що потрібно відпочити. І одночасно провина говорить вам про те, що потрібно діяти, робити більше. Це конфлікт, який зараз є дуже частим, тому що він вимагає від нас протилежного. І розумію, що зараз дуже складно дозволити собі не робити нічого, не допомагати, заглибитись у це переживання, бо ми одразу зустрічаємося з безпорадністю, зі слабкістю, і нам здається, що ми не справляємося зі своїми обов'язками. Ви можете вирішити це по-різному. Ви можете допомагати лише певний обмежений час, який вам по силам, або вибрати інший варіант допомоги, іншу діяльність, ту, яка буде вам можливою.
Ви можете взяти паузу, наповнитися, відновитися і тоді повернутися до своєї волонтерської діяльності. Рішень є багато, мабуть, кожне з них могло би бути для вас важливим, могло би бути для вас добрим, але потрібно, щоб ви обрали те, яке буде відгукуватись саме вам і саме зараз. Бо насправді ми ніколи не можемо віддавати з дефіциту, коли сили зовсім немає, коли немає ресурсу, немає звідки наповнитися силою. Звичайно, що ми можемо віддавати менше. І що більше ми себе за це картаємо, то більше насправді виснажуємось. Тому зараз дуже важливо, аби ви подбали про себе, про свій відпочинок, про благополуччя своєї сім'ї, тих найближчих людей, які від вас залежать і на вас розраховують. І тоді ви знову зможете повернутися і до іншої діяльності, яка, мабуть, і вам також давала дуже багато тепла, сили і підтримки. Гублюся, коли потрібно підтримати когось, кому важко. Слова здаються недоречними, не знаю, що сказати і як. Боюся щось пропонувати людині, але просто бути поруч і мовчати теж незручно. Як правильно це зробити? Іноді лише слова про те, що я поруч і залишатимусь поруч доти, доки ти потребуватимеш мене, уже величезна підтримка. Хоча б просто тому, що людина не почувається самотньою. Коли людині важко, особливо важко через переживання втрати або невідомості, відчуття самотності стає дуже поглинаючим. І розуміння, що поряд є той, з ким можна поділитися або ні, або навіть просто разом мовчати, дуже цінне. Ще ви можете задавати якісь запитання про щось просте або з минулого, або з теперішнього життя цієї людини, запитувати про її роботу, про те, що вона любить робити, про якесь хобі, яке приносить їй радість. Тоді ми переводимо фокус на процес мислення, а не переживання емоцій, і це дає певне полегшення. Ви можете також звертатися до цієї людини з простими проханнями. Ви можете просити зробити вам чаю, піти разом з вами у магазин, або якщо це дитина, наприклад, показати її кімнату, або те, що вона намалювала нещодавно. Це прості речі, які доступні для того, щоб їх зробити навіть у складний момент, але вони повертають людину в тут і тепер. Ми можемо також задіювати органи чуття, звертаючи увагу людини на щось, що вона бачить навколо, на щось, що вона чує, або ми можемо навіть увімкнути якусь приємну для неї музику. Ми можемо говорити про якісь запахи або смак їжі, яку вона їсть. Ми можемо доторкатися до неї, задіюючи відчуття дотику. І тоді людина повертається, власне, у переживання теперішнього, а не у ті переживання, які так сильно наповнюють її. Ми можемо говорити про щось, що додає людині сили, або додавало раніше, про те, що вона любила або чим захоплювалася.
І іноді навіть не так важливо, яку тему ми підіймаємо, про що ми говоримо разом, як те, що можна бути разом, говорити разом, розділяти якісь переживання. Не завжди хочеться говорити саме про те, що турбує найбільше, але можливість просто бути не самому надзвичайно цінна. І тому ваша турбота про цю людину, уже навіть такою, яка вона є, є для неї величезною підтримкою. Дякую, друзі, за те, що ви були з нами. Зустрінемося наступного разу і говоритимемо про інші переживання, які є зараз у кожного з вас і які змінюють ваше життя та які приймаються вами близько до серця.